Сьогодні ми відправимось в подорож до однієї з найвеличніших історичних пам'яток України – Аккерманської фортеці, яка також відома як Білгород-Дністровська фортеця. Ця могутня споруда, що розташована на березі Дністровського лимана, має багатовікову історію, повну таємниць, легенд і героїчних подій. Готові дізнатися більше? Заходимо! Аккерманська фортеця була заснована ще в 13 сторіччі, хоча археологи кажуть, що на цьому місці існували укріплення ще з античних часів. Назва Анкерман походить від турецьких слів як «ак» – білий і «керман» – фортеця, що буквально означає «біла фортеця». Ось ми і всередині. Це центральні ворота. Фортеця була стратегічним об'єктом для багатьох держав. Тут правили генуезці, молдавські господарі, османи, а й пізніше загарбники, Російська імперія. Кожен із цих народів залишив свій слід в архітектурі та історії фортеці. Найбільшого розвитку фортеця досягла в 15 столітті, коли вона стала важливим оборонним пунктом Молдавського князівства. Таке було. Потужні стіни, вежі та рови робили її майже неприступною для ворогів. Заходимо на подвір'я військове. Аккерманська фортеця – це справжній шедевр середньовічної архітектури. Вона займає площу понад 9 гектарів і складається з чотирьох основних частин: цитаделі, північного, південного та західного дворів, військовий двір, громадський двір, це двір портовий і четвертий я таки не зрозумів. Цитадель – це найбільша укріплена частина фортеці, де розташовувався гарнізон і командування. Вона оточена потужними стінами завтовшки до 5 метрів. Дивіться. Особливо вражають вежі фортеці. Найвідоміше з них Овідіопольська вежа, яка слугувала для спостереження за ворогом. Також варто звернути увагу на гарнізонну вежу та вежу Пушкіна, названу на честь відомого москальського поета, який відвідав ці місця. Фортеця оточена глибоким ровом, який раніше наповнився водою з лиману, і це робило її найбільш неприступною. І ви на свої власні очі побачили, наскільки гарно це все було збережено. Дивіться, які величезні стіни. Це щось неймовірне.
Аккерманська фортеця овіяна легендами. Одна із них розповідає про турецького султана, який наказав побудувати фортецю за одну ніч. Звичайно, що це вигадки. Інша легенда пов'язана з поетом Овідієм, на честь якого названа одна із башт, яка ще є як і дівоча, який за переказом був засланий сюди римським імператором. Також фортеця стала місцем зйомок багатьох фільмів, зокрема відомого радянського фільму «Д'Артаньян і три мушкетери». Сьогодні Аккерманська фортеця – це популярний туристичний об'єкт. А зверніть увагу, відвідувачів немає. Це ексклюзивні кадри. Я навмисно забронював всю фортецю, щоб зняти, і ніхто нам не заважав. До речі, в цій фортеці є можливість полазити скрізь. Тому якщо хто буде родинами з дітьми, дивіться уважно. Тому що тут є небезпечні ділянки і ніхто за вами особливо хвоста заносити не буде. А залізти є куди і дуже хочеться туди засунути носа. Ну і ще трохи цікавого. На місці фортеці за 500 років до нашої ери існувало грецьке місто Тіра, колонія, заснована переселенцями з Мілета. Пізніше Тіра стала римським, а потім і візантійським форпостом. Археологи знайшли тут античні монети, кераміку та написи, що підтверджують її торгове значення. У підземеллях фортеці збереглися фрагменти античних стін, які можна побачити під час екскурсії. Кирилиці там не знайшли. Був далі генуезький період. У 13-14 сторіччі фортеця контролювалася генуезцями. Ще одна фортеця нам відома, це в тимчасово окупованому українському Криму в місті Судак є генуезька фортеця, так і називається. Це фортеці, вони були складові шляху з варяг у греки. Легенда каже, під фортецею існують підземні ходи генуезьких купців, де вони ховали скарби. Досі знаходять загадкові ниші у стінах, але великі катакомби досі не розкриті. Потім ще була молдавська доба. У 15 столітті фортеця стала частиною Молдавського князівства. Її укріпили так, що вона тримала 24-денну облогу османів. У 1420 році оця фортеця витримувала облогу. Ви уявляєте? У 1440 році всього 300 молдавських воїнів тримали оборону проти 20-тисячного війська турецького султана Мурада II. І в фортецю впала лише через зраду.
Тоді ж з'явилася цитадель, по якій я тільки що гуляв. Це внутрішня фортеця з власними стінами, де ховалися захисники. Можна сказати, це останній форпост. Після захоплення турками цієї фортеці в 1484 році фортеця отримала назву Аккерман – біля фортеці. Османи використовували її як в'язницю для політичних в'язнів, за переказами тут утримували навіть кримських ханів, які конфліктували з султаном. У північній вежі, вона ж в'язнична, знаходилася камера тортур, зіндан, де в'язнів кидали в глибокі ями зі зміями. Потім наступив сумний період російського загарблення нашої України. У 1812 році після російсько-турецької війни фортеця відійшла до Російської імперії. Її перетворили на склади та казарми, а потім і взагалі закрили як військовий об'єкт. У 19 столітті через застарілість. У 1821 році фортецю відвідав Пушкін, дуже великий москальський поет. Він писав, що її велич нагадала йому середньовікові балади. Товщина стін до 5 метрів у цій цитаделі. Стіни трохи тоньше. Ров, ми його бачили по праву сторону, він ширше 20 метрів, а глибина чи 14. І коли його наповнювали водою, він був майже неподоланний. На території є вежа Овідія. Не це вона, зараз вона далі буде. Це вежа без назви, я таки не зрозумів, просто вежа і вежа. Ми можемо побачити, я розумію, що тут були перемички, були площадки, були сходи на гору. Вона Оце вежа Овідія, якого назвали на честь римського поета, за легендою засланого сюди імператором Августом. Археологи досі шукають його могилу, ну ми її шукати не будемо. На території фортеці працює музей, де експонуються артефакти від античності до 18 століття, включаючи ядра, зброю та монети. Требуше ви бачите на власні очі. Далі стоять гармати, якесь крісло мені невідомо, це для тортур чи для фотосесій, незрозуміло. Але тут можна відпочити родиною чи поблукати десь одному, відпочити в затишному тут садочку. Я розумію, що коли це літо, тут все зелено і тут можна розкласти покривальце, сісти, поснідати. Але мій час спливає, треба далі рухатись. Так що я ставлю собі плюсик, і я думаю, що я фортецю ще разочок тут відвідаю. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися та поставити лайк. Дякую.